Новинка від TBS. Сьогодні в нас на огляді новинка від TBS, 7-дюймова рама TBS Source One версія V5.1. Всім привіт! На зв'язку PCSmart. Зараз ми розповімо трохи про неї і зробимо гайд, як її зібрати. В комплекті ми маємо передні та задні промені, нижню та верхню пластину, кріпильні гвинти, тримач камери, стійки та резинку для акумулятору. А про ці цікавинки я розповім в кінці, на мою думку, вони вам не завадять. Детальну комплектацію ви можете бачити на екрані. Вона ідеальна, адже має товщину променів 6 мм. Це значно міцніше порівняно з 5 мм в рамі Mark 4, що покращує міцність конструкції. Важливо відзначити кріплення VTX 20х20, яке не підтримує більшість потужних відеопередавачів, але завжди можна використовувати стяжки, тож потужні VTX можна закріпити альтернативним способом. До того ж, це рама DeadCat, а вага всього 143 грама, що робить раму легкою та функціональною. Детальні характеристики можете побачити зараз на екрані. Для зручності беремо нижню пластину, до якої кріпиться стек, ложимо її вниз. Беремо центральну пластину, до якої кріпляться всі промені. Беремо промені, ті, що бокові, кутові, то вперед. Прямі ми ставимо назад. Потім беремо іншу нижню пластину і ставимо її ось так по центру. Тепер беремо гвинти М3 13 мм та починаємо закручувати. Беремо викрутку і починаємо закручувати нижню пластину. Не забуваємо, що пережимати не можна. І не забуваємо, коли ми збираємо нижню частину, завжди додаємо фіксатор різьби синій. Червоного потім не відкрутити. Ось у нас готова нижня пластина. Тепер починаємо ставити стійки. Ось воно ось так виглядить. У нас є 4 стійки різної довжини. Одні вище, другі нижче. До задньої частини беремо гвинти М3 11 мм та маленькі стійки. А зараз ми вставляємо задні стійки.
Тепер ми ставимо тримачі камери, але навіщо, якщо у нас є чудові поворотні механізми для камери? Камера повертається на 90 градусів вниз. Також використовуйте наш маунт для антени. Як ви знаєте, карбон проводить електричний струм, тому використовуються такі пластикові деталі для того, щоб антенну відеопередавача відв'язати від карбону. І так картинка буде більш стабільнішою. І теж це слугує як тримач для радіоприймача. Знайти поворотний механізм та тримач антени ви можете в описі під цим відео. Ставимо верхню пластину. Ось за декілька хвилин ми зібрали таку чудову раму. Тепер перевіряємо всю конструкцію на міцність, щоб промені не гуляли, і все було красиво, і щоб стійки було в правильному положенні. Також не забуваємо додавати синій фіксатор різьби на нижню пластину. Збірка набагато простіша, ніж у того самого Марка, тому що тут якісні надійні гвинти, які не злизуються, на відміну від Марка. Цю раму можете знайти на нашому сайті, посилання в опису під цим відео. Також ставте лайки та пишіть свої коментарі з відгуками про цю раму.